Вітанечко, всім привіт! Ну що ж, є інформація про другу додаткову главу, а саме відео, яке ви бачите перед собою, є на офіційному каналі. І так, ця додаткова глава буде також проходити з 10 по 21 липня, друзі.
It's time to kick ass and chew bubble gum, and I'm all out of gum. Hail to the king, baby.
Так, нам показують тут фрагменти з гри, так, де був наш головний герой Duke Nukem, але під танкову тематику, так, бачите, бабахи, єпісі.
Rest in pieces. Damn, I'm good. Come get some. Bada bing.
Так, тут є вороги проти нашого Дюка Нюкена.
My gun's bigger than yours.
Під'їжджаємо, забираємо башту Фавехи, так, 4005, і зараз будемо їхати до фінального боса. Це є 2D, як то кажеться, 2D, можна так сказати, копія танка, який у нас буде, так.
Oh yeah, it's ass-kicking time. Shake it, baby.
Скажу вам, що чесно, очікував трошки інакшого танка, так, але маємо, що маємо.
When you get to hell, tell him Duke sent you.
Це у нас танчик ТС-6, ми під'їжджаємо до вікна і дивимося на себе, і зараз нам показують цей 3D-стиль, так.
Oh yeah, it ought to be illegal to look this good.
Зараз я зупиню, ось так виглядатиме наш 3D-стиль на ТС-6, і давайте подивимося на характеристики даної машини. Що це за машина, так? Це у нас є 9 рівень, важкий танк, 460 середньої шкоди за постріл. Перша у нас є ББшка, 252 пробиття. Друга у нас є підкол, 310 пробиття і фугас, 60 пробиття фугасом, 530 у нас буде шкоди за постріл фугасом. Летить ББшка 1000, підкол 1150, фугас летить 900 метрів в секунду. Перезарядка 13,6. Так, ну, на цю альфу буде у нас приблизно 12 секунд можемо зробити, можливо, трошки менше. 2,7 секунди час зведення, 0,39 розкид. Тобто, розумієте, на дальність не постріляєш на цій машині. 10, мінус 10 КВН вниз, плюс 15. Непогані КВН. І 40 буде снарядів у нас в боєкомплекті. Мобільність даного танка 32 вперед, 14 назад. Ну, чесно скажу, тут не вистачатиме мобільності, швидше за все, треба буде турбінку класти на цей танчик. Ну і 12,5 по тому потужність танка також набиратиме цю максималочку помале, так. Буде крутитися також не дуже так швидко. Так, це в нас є 32 градуси в секунду будуть траки. Так, сам танк, шасі повертатися, і 26 буде повертатися в секунду тільки сама гармата. Ну і це, скажу, це доволі-доволі так слоупочно. 1800 хп в загальному буде мати наша машина. Так, 250 бронювання башти, 150 бронювання корпусу. Ну, при всіх кутах буде максимум 250 ВЛДшка. Ну і, в принципі, десь так 200 НЛДшка. На рахунок башти, то скажу вам, то ну, тут буде також тяжко танкувати. Окей, буде 300-310 максимум бронів в башті. Але це ми подивимося ще, коли танчик у нас буде в нашому клієнті вже завтра. 380 метрів огляду. Так, і 750 у нас буде відстань радіостанції. 4 члени екіпажу. Ось такий танчик у нас буде. До речі, буде в загальному 40 етапів. Так, і тепер як зробила? Раніше в нас був марафон на 50 етапів, так, щоб пройти його і взяти танчик один. А тепер у нас 70 етапів. І це у нас є два танка. Починається це все з 10 числа. Так, з 10-го у нас, це у нас є четвер, так, 10 липня, і буде тривати до 21 липня. Тож у вас буде на все все 10 днів, так, 10 днів, тож обов'язково записіться 3,5 тисячі золота, якщо ви хочете цей танчик, цей важкий танк 9 рівня. Або ж 3,5 тисячі золота, щоб запастися Ларою Крофт та ІМТ, яке було в попередньому відео. Ось така була інформація, друзі. Надіюся, вам сподобався даний відосик. Ви поставите вподобайки. А чи варто купляти додаткову перепустку, щоб взяти цей танчик? Ну, вирішуйте самі. Чесно, як на мене, танки, які зараз випускаються з додаткової БП, не дуже такі і імбові, можливо сказати, збалансовані. Хоча ІМТ мені не подобається, як він буде грати з 8, 9 та 10 рівнями. Якось так. А цей дев'ятка щось може з десятками, але не дуже сильно. Тож, не забувайте поставити вподобайки, підписатися на канал. І, звісно ж, до зустрічі в новому відео. Всім чао, всім бувайте!